Маржиналі привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже сто двадцять друге відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». І сьогодні поспілкуємося про таку тему, який ж потрібно робити конкретну дію, щоб ти був успішним на будь-якому маркетплейсі. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. А сьогодні поспілкуємося ось про що. Пам'ятаєш, в школі у нас були такі історії, коли, наприклад, у тебе по математиці була троєчка, а по хімії п'ятірочка. І тобі вчителя казали, а ну-ка швиденько там, де троєчка, підтягни її до четвірочки або п'ятірочки, так, щоб ти був завжди красунчиком. І це було потрібно для того, щоб ти всі свої знання по будь-яким предметам мав на одному рівні. І цей рівень, зазвичай, посередній. І саме такий рівень по своїм знанням у селерів на маркетплейсах. Середній чи ще нижче середнього. Тобто ці селери не дивляться за новинами, за актуальними інструментами, не впроваджують їх в свій бізнес і не заробляють більше грошей, а їх конкуренти заробляють. Моя стратегія в бізнесі зовсім інша. Тобі потрібно посилювати те, що у тебе вже і зараз сильне. Тобто ти становишся більш крутим в тому, в чому ти і зараз шариш. Тобто ти береш свій сильний навик і його ще підсилюєш, щоб ти був найкращою версією себе. І ти вчора, і ти сьогодні – це вже дві різні людини по знанням. Наприклад, твоєю сильною стороною є аналітика. І, звичайно, ти можеш розвинути цю історію так, щоб ти більш точніше шукав товари. У тебе скаутинг був на більш високому рівні, і ти будеш прокачувати себе саме в цьому. А, наприклад, в дизайні ти не дуже сильний. І, звичайно, тобі не потрібно навчатися самому робити ці штуки, тому що є багато спеціалістів, які сильні саме в дизайну. І ці спеціалісти в дизайні, вони не круті в сео оптимізації, або, наприклад, в скаутингу, але в дизайні вони дуже класні спеціалісти. Та історія, коли, наприклад, ти любиш комунікувати, а сео оптимізувати картку не любиш, це просто не твоє. Шукати пошукові запити, ключі – це дуже муторна робота, і тобі це не подобається. І саме для цього є спеціалісти, тобі не потрібно навчатися це робити самому, тому що з практики це у тебе буде неефективно. Ти просто не створений для цього. Наприклад, я особисто не можу зробити якісний клікабельний дизайн. І саме тому я не навчаюся це робити, тому що я розумію, що є люди, які більш професійніше роблять це за мене. Або, наприклад, ти вирішив завести товар з Китаю в білу, у тебе є компанія, і ти її вирішив якось так розмитнити самостійно, без брокера, без спеціаліста, який в цьому вже собаку з'їв. І ти починаєш дивитися відоси, як це правильно робити, щоб економити якісь гроші на брокері. І ти свій фокус витрачаєш, тому що тобі потрібно було розвивати твої сильні сторони, а не розвивати те, що і так вже розвинуто у інших людей. Або, наприклад, у тебе якось не складається з створенням своєї команди. Якось ти знаходиш не тих людей, вони просто тебе або обкрадовують, або звільняються самостійно, або підводять в найнеприємніший момент, коли у тебе, наприклад, Black Friday або Новий рік, і ти отримаєш погані відгуки, скарги. Звичайно, твої покупці уходять твоїм конкурентам. І все це чому? Тому що ти просто обрав неправильних людей. А виявляється, можна знайти команду або ейч ар, які винайдуть тобі людей замість тебе. Вони підберуть більш кращих людей тобі в команду, і ти вже будеш з ними працювати.
І так, за це це потрібно тобі сплачувати гроші і брокеру, і дизайнеру, і сеошнику, і ейч ар, але саме вони і беруть цю роботу на себе, тому що вони її роблять професійно. А ти, в свою чергу, в цей час, в вільний час, розвиваєш свої сильні сторони, в яких ти будеш королем. І на початку своєї підприємницької діяльності, звичайно, ти будеш все робити самостійно, але поступово ти будеш делегувати ці всі функції іншим людям. І після цього будеш фокусуватися вже на потрібних тобі речах. Питання лише, скільки років пройде від точки А до точки Б, коли ти пройдеш цей шлях самостійно або з наставником і досягнеш того рівня, того левелу, коли ти вже зможеш все це делегувати. Тому рекомендація посилити свої сильні сторони. А в наступному відео ми з тобою поспілкуємося про ай пі-телефонію і як вона може тобі допомогти в твоєму товарному бізнесі на маркетплейсах. Якщо тобі сподобався цей відео, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.